На Білоцерківщині рятувальники деблокували постраждалих. Напередодні між селами Ратуш та Рачки сталося ДТП. По прибуттю на місце надзвичайниками було встановлено, що водій не впорався з керуванням і автівка зіткнулася з електроопорою, а згодом перевернулася на дах. В результаті в салоні авто було затиснуто троє людей. Рятувальники витягнули 27-річного та 62-річного постраждалих. Їх передали медикам. Проте 52-річного потерпілого врятувати не вдалося. Правоохоронці та ДСНС закликають бути обережними на дорогах під час ожеледиць. Патрульні Білої Церкви виявили, ймовірно, наркотичні речовини у водія. Днями у селищі Рокитне під час комендантської години поліцейські зупинили авто ВАЗ. Драгер показав у нього в крові 1,84 проміли алкоголю. Поміж тим керманич помітно нервував, тож патрульні вирішили оглянути автівку. В результаті копи знайшли згорток з білою порошковою речовиною, схожою на наркотичну. Знахідку вилучили та передали на експертизу. А от водієві тепер загрожує штраф у розмірі 17 тисяч гривень або позбавлення права керувати транспортом на один рік. Сьогодні у Білоцерківській міській раді відбулася 83-я позачергова сесія, на якій вносили зміни до бюджету 2025. Розмір такої субвенції з державного бюджету 4 мільйона 399 тисяч 369 гривень і їх спрямують на компенсаційні виплати. За словами начальниці управління фінансів міськради Світлани Терещук, фінансування є цільовим і передбачене саме для адресної допомоги військовим. Очікується, що завдяки цій субвенції житло зможуть придбати двоє військовослужбовців громади.
Я скажу, що цей рік рекордний також у нас в тому плані, що в цьому році дуже багато, а саме 33 чоловіка з нашої громади отримали компенсацію за житло із осіб з інвалідністю першої, другої групи, ветеранів війни. Тому що це державна субвенція, ще два чоловіка зможуть отримати, компенсувати, ну, отримати, грубо кажучи, придбати собі житло, отримати кошти.
Нашому місту передали інклюзивний автомобіль за сприяння Київської обласної державної адміністрації та її очільника Миколи Калашника. Біла Церква увійшла до переліку 6 громад Київщини, які отримали такі спецавтомобілі. Інклюзивне соціальне таксі дасть можливість ветеранам та людям з інвалідністю зручно діставатися до лікарень, реабілітаційних центрів і державних установ.
Загалом у нас зараз 4 одиниці транспорту, які можуть перевозити людей з обмеженими фізичними властивостями. Нами зараз першим, мабуть, в області підготовлений пілотний проєкт про соціальне таксі, яке буде діяти на території нашої громади. Ну, зараз це питання ще на довивченні в нас і допрацюванні вже в зв'язку з цим ще одної одиниці транспорту. Тому <clears throat> буде змога для наших людей користуватися таким транспортом.
Нещодавно на платформі «Прозоро» опублікували тендер на 1 мільйон 348 тисяч гривень. Коштами міського бюджету хочуть облаштувати зону відпочинку по вулиці Запорізька. Переможцем закупівлі став ФОП Олександр Мельник. Згідно з тендерною документацією, роботи підрядник має завершити до 30 червня наступного року. Вони включатимуть облаштування пішохідних зон і велосипедних доріжок, а також майданчиків та зон для активного дозвілля, встановлення мафів і упорядкування зелених насаджень. Заходьте на наш сайт, шановні глядачі та читачі. Саме там ви знайдете всі найактуальніші новини міста і регіону. Ми готуємо для вас репортажі з місця подій, важливі інтерв'ю, цікаві історії людей, аналітичні матеріали та корисні статті. У соцмережах нещодавно спалахнув скандал довкола міської лікарні номер 2. У Фейсбуці батько дівчинки, якій провели операцію на руці, заявив про конфлікт із лікарем. За його словами, після хірургічного втручання дитина мала щодня приходити на перев'язки. Однак через запізнення як дівчинки, так і ще одного пацієнта медик відмовився їх приймати. Обурення батьків викликало й те, що лікар, за їхніми словами, сам прийшов пізніше, але водночас не надав направлення до іншого спеціаліста. Публікація швидко набула розголосу і викликала жваве обговорення в мережі. Втім, наразі конфлікт уже вичерпано.
В принципі, все обговорили, з нею порозумілися, поспілкувався генеральний директор з нею і прийшли до згоди, там ніякого конфлікту немає, все нормально.
Новорічний настрій для родин військовослужбовців створили громадська організація «Небесні Янголи» та «Реінтеграція Плюс». У театрі Саксаганського відбулася святкова вистава «Потяг пригод». Як розповідають організаторки, підготовка тривала близько 3 місяців. Театр надав свою підтримку – костюми, приміщення та технічне забезпечення. Проте дещо готували власними силами і вірять, що не дарма. Під час вистави у залі панувала приємна атмосфера та з нотками свят. На перегляд були запрошені сім'ї військовослужбовців, волонтери, ВПО, представники міської влади та інші. Самі ж організатори вірять, що ця подія зможе підняти настрій та додати новорічної атмосфери тим, хто зараз цього потребує. Переглянути виставу можна до 8 січня.
У нас буде відбуватись новорічний концерт. В ньому приймають участь сім'ї загиблих, які входять до громадської організації «Небесні Янголи». Ми довго тренувались, виходили з своїх зон комфорту.
Спробували для себе щось новеньке. Ну ось ви і подивитесь сьогодні, що з цього вийшло.
Запрошені у нас, в принципі, всі. У нас немає такого, що хтось певний має прийти. Тобто кожен бажаючий, який сьогодні хотів би подивитися на нас, але в першу чергу, так, звісно, це члени родин загиблих, сьогодні можуть прийти на цей концерт, подивитися та перед Новим роком взяти якесь для себе хоч маленьке, але щастя в такі нескладні, нелегкі, точніше, часи.
У Білій Церкві відбувся фестиваль «Різдвяні канікули». В рамках фестивалю білоцерківські школи мистецтв провели різдвяні концерти у своїх стінах. Участь у заходах брали школа мистецтв номер 1 імені Юрія Павленка, дитяча музична школа номер 2, школа мистецтв імені Якова Яцуневича, школа номер 5 імені Сергія Томащука та школа мистецтв номер 6 дитячих духових інструментів. В залах лунали колядки, щедрівки і зимові пісні, як сольних, так і хорових колективів. За словами організаторів, фестиваль став символом єдності, надії та вдячності нашим захисникам, даруючи слухачам тепло, світло і віру в краще. 2025 рік підходить до кінця. Кожен у цьому році має певні досягнення, здійснення мрій та втілення планів. Тому телеканал «Еспресо Біла Церква» вирішив дати можливість білоцерківцям похизуватися своїми успіхами. А хто чого досягнув у цьому році, дивіться далі.
Єдина подія, яку я хотіла, це перемога, але, на жаль, не сталося.
Найголовніша подія в цьому році сталася, що у мене нарешті я став на протез. Я колишній військовий, я ходжу на протезі. Ну, ще яка найголовніша подія? Найголовніша подія, що я нарешті влаштувався на роботу, зараз я працюю на роботі. Завдяки нашій державі вона дозволяє вже і ветеранам також, ну, залучатися на роботу. То я думаю, зараз поки що в мене все прекрасно.
Звільнилась з роботи.
Ну, ось недавно машину забрали.
Переоформила, здала на права.
Переоформив. Да.
<laughs> Дякую.
А так, в принципі, нічого. Обичний стандартний рік.
Знаєте, пенсіонерне життя, воно таке якесь скучне і ніяке, що навіть я не можу сказати, що в мене немає яскравих зараз якихось подій.
На сьогоднішній день вся Україна вернулась до традиції роду свого. Ви подивіться, коли по місту йдуть з колядками, коли по місту йдуть із побажанням добра і згадують, якого ми роду, це просто чудово.
На Білоцерківщині у центрі «Безпритульний світ» вже 6 років поспіль зоозахисники рятують безпритульних тварин з прифронтових територій. Саме у цьому притулку тисячі постраждалих тварин знайшли свій прихисток. В яких умовах проживають чотирилапі та як функціонує центр, дивіться у нашому матеріалі.
У центрі турботи благодійного фонду «Безпритульний світ» на Білоцерківщині переселенці, ветеринари та військові з любов'ю реабілітують, доглядають та виховують постраждалих від війни тварин. Саме тут, починаючи з 2019 року, тисячі беззахисних хвостанів знайшли свій прихисток, а деякі навіть і люблячі сім'ї.
Безпритульний світ, який заснувався завдяки моїй мамі. Вона була очільницею і робочим якби коником, <laughs> який завжди приходив на допомогу всім. Це спочатку були тварини міста, тварини району, не могли пройти ні маршрутки, ні вокзали, ні зупинки. Вона дивилася в основному на малечу, вихажувала, лікувала, але мінус один був, вона все забирала додому. Там, де я мав маленьке місце <laughs> і кроватку. Ну, на превеликий жаль, я трошки підріс, став фахівцем <laughs> факультету ветеринарної медицини, як не странно. І в моїй квартирі чудом оказалось 30 собак і 15 котиків.
Олексій згадує, як створювався фонд та з чого почалися перші виїзди з початку повномасштабного вторгнення. Ідея полягала в тому, щоб привернути увагу закордонних партнерів для допомоги тим, хто не може сказати про свій біль.
Все ж таки ми дійшли до того, що вирішили створити щось аномальне в Україні. Це перший всеукраїнський центр порятунку, евакуації та реабілітації тварин з інвалідністю заручників війни. Після того, як нас поперли москалі, ми почали дуже сильно взаємодіяти з європейськими меценатами, почали показувати їм реалії життя, як просинаєшся, не знаєш, чи типу заснеш, або як засинаєш і не знаєш, чи просинаєшся.
У центрі дотримуються всіх норм та стандартів по догляду за тваринами. Помешкання чотирилапих максимально облаштовані для комфортного проживання. За порядком у таких кімнатках цілодобово спостерігають спеціалісти. Всі підопічні сповнені турботою і мають збалансоване харчування, повноцінний догляд та прогулянки.
У нас стандартизовані всі вольєри, у нас повністю забезпечені вольєри киснем та теплоізоляцією. Ми максимально стараємось дотримуватись так, щоб у нас не було кліток. Є решітки, але вони як брами, вони тимчасові, поки не знайдемо дофінансування і не переробимо їх на максимально зручні дверцята.
Олексій радіє тому, що вони роблять. Розповідає, що з 2019 року центр прихистив близько 4500 собак та 1800 котів, а також чимало інших тварин. Ця діяльність справді приносить задоволення та є емоційною, хоч і моментами важко. Проте доглядачі за тваринами та волонтери не збираються покладати рук.
В такому режимі один рік іде за 10.
Але я думаю, що хто цим займається, зрозуміє, що це кайфно, це до максимальних мурашок екстремно. І ми, ну, типу, раді тому, що ми цим займаємося і почали цю тематику, ну, в першій п'ятірці в Україні.
Працівники центру запрошують усіх охочих завітати та прийняти пухнастиків у свої родини, а також підтримати фонд за посиланням на їхній сторінці у Інстаграм. Якщо ж людина все ж таки не готова взяти під опіку безпритульну тварину, завжди можна створити для них помешкання власноруч за прикладом на екрані. Особливо зараз з похолоданням це є надважливим. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Дякуємо, що були з нами на перевіреній хвилі інформації. Сподіваюсь, сьогодні ви отримали корисні новини та цікаві факти. Ми прощаємось з вами до наступного тижня. Чекайте на мою колегу Анну Мельник вже з понеділка. Гарних і, головне, мирних усім вихідних.